Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Помітили, як перевзувся антикремлівський Гіркін? Раптом приєднався до хору на чолі ем о ер еф, який співає про провалився контрнаступ зе ес у. Тепер ви зрозуміли, навіщо їм цей нібито затятий критик військового керівництва Росії. Ось за цим, щоб усі, хто йому вірив з проукраїнської аудиторії раніше, повірили й тепер, коли російська сторона має реальні проблеми на півдні. Завдання Гіркіна та інших військових блогерів цієї критичної години не стільки піднімати мораль загарбників, скільки деморалізувати українців. Не читайте та не слухайте його в жодному разі. Він бреше, і чим успішніше діятимуть зе ес у, тим інтенсивніше Гіркін брехатиме. Зазначимо, наразі терорист Ігор Стрелков-Гіркін продовжує істерику через успіхи українських воїнів на Херсонському напрямку. Він визнав, що зе ес у розпочали великомасштабну атаку з плацдарму на річку Інгулець з району Андріївки та досягли успіхів. Гіркін констатував, що окупанти фактично опинилися у пастці. Вони більше не можуть переправити техніку на той бік Дніпра. Усі стаціонарні мости через Дніпро, два автомобільні та два залізничні, виведені з ладу. Перетнути Дніпро на транспортних засобах тепер можна лише за поромними та понтонними переправами. Під запеклими обстрілами Нова Каховка, Берислав, Донецьк, Макіївка, Ясинувата, Горлівка та багато інших населених пунктів. Ракетні удари продовжуються по переправах, міст та пором у Херсоні, констатував Гіркін. Терорист зауважив, що зе ес у зробили свій хід у битві за ініціативу. За його словами, нові іменні батальйони, які зараз формуються в регіонах ер еф, будуть розбиті в перших же боях або понесуть величезні втрати через вогкість і недосвідченість особового складу. І не факт, що після цих жорстоких уроків і величезних втрат іменні добровольці не почнуть розбігатися, ставати п'ятисотими набагато швидше, ніж це зараз роблять бійці пе ве ка і лінійних контрактних частин, вважає терорист. При цьому він засумнівався, що в ер еф буде оголошено мобілізацію, оскільки це нелогічно, зважаючи на постійні заяви пропагандистів і Міноборони Росії про перемоги в Україні. У зв'язку з невдачами на фронті, прогнозує Гіркін, першим і головним кандидатом на виліт є міністр оборони ер еф Сергій Шойгу. Йому пригадається все, і дві тисячі безпілотників, і танки, літаки, ракети, що не мають аналогів, в кількостях штук, рахованих по пальцях, і дивовижний підбір керівних військових кадрів, і загальне постачання військ, і т д, і т п, пише Стрелков. За його прогнозом, Шойгу буде до останнього приховувати від Путіна реальну картину війни і тягнути кота. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.